Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас завітала справжня весна, а разом із нею дуже красиве та світле свято. Послухайте загадку і, можливо, ви дізнаєтеся, про яке свято йде мова. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. На яке свято чекаємо ми? Так, це Великдень. Або його ще називають Пасха. Великдень – це одне з найголовніших свят в Україні. Його святкують весною, коли все оживає, квітне і радіє око. Люди вірять, що в цей день відбулося велике диво. Воскрес Ісус Христос. Тому всі вітаються словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!» А тепер я вам розповім, як українці святкують Великдень. Перед Великоднем господині прибирають у домівці, миють вікна, чистять двір, печуть смачні пасхи. Це такий святковий хліб з родзинками. Та розмальовують писанки. Це кольорові яєчка з різними візерунками. А ще є крашенки, їх фарбують в один колір. Найчастіше це червоний. Кольори на писанках – це не просто декор, а давні символи з глибоким значенням, які наш народ передавав із покоління в покоління. Кожен колір мав своє послання та побажання. Ось основні значення кольорів. Червоний колір – це колір життя, любові, радості, сонця і вогню. Жовтий – золотий – це колір сонця, тепла, врожаю, достатку. Зелений – це колір весни, відродження природи, надії та молодості. Синій – це символ неба, води, чистоти думок і душі, духовності. Помаранчевий – це колір життєвої енергії, сили, витривалості, доброти. Святять кошик у суботу ввечері або неділю вранці. Люди йдуть до церкви з кошиком, у якому є паска, яйця, сіль, ковбаса, сир і масло. Все це прикрашають вишитим рушником. У Великдень, великодній ранок всі радіють, обіймаються, вітають один одного, їдять святкові страви. А ще діти дуже люблять гратися в набитки. Це коли стукають вареними яйцями і дивляться, чиє яйце міцніше. Любі діти, сьогодні ми багато дізналися про Великдень, як його святкують в Україні, що кладуть до кошика, в які кольори розписують писанки та в яку веселу гру грають діти. Нехай це світле весняне свято принесе у ваші домівки радість, добро і багато тепла. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'ячка і справжнього великоднього дива. До нових зустрічей, мої любі друзі! До побачення!